Доброго дня.
Добрий день. Ось гроші. Рівно 1000 гривень.
Все вірно?
Добре, тож до Насті у вас більше нема претензій.
Нема, але
Що але?
у мене є деяка інформація про вашу Настю. Проте вона не безкоштовна.
Я виховацька особа Лариса.
Повірте, ви не пошкодуєте. Ви ж переймаєтеся її вагітністю. Тож вам буде цікаво дізнатися дещо про її дитину. Дякую. Розумієте, через борг у нас з Настею стали стосунки натягнуті. Тому я розкажу вам правду. Настя хоче продати свою новонароджену дитину якійсь безплідній парі.
Як це продати?
Отак. Якби її коханець батько дитини був живий, він би забезпечував її. А тепер їй дитина не потрібна. Тягнути самотужки сина Настя точно не буде. От вона і знайшла тих, хто готовий викупити немовля. Я вам все сказала. Бувайте.